Добрий день, шановні присутні. Значить, стоїть питання про те, яким чином ми говоримо в першу чергу, і нас цікавить якби варіант праймеризу серед політичних гравців опозиції. Звичайно, що в рамках самої опозиції є якби тертя, до сих пір відбуваються політичні переговори і так далі, і так далі. Іноді вже там виходить до деяких політичних скандалів. Тому наша позиція полягає в тому, що саме громадські організації, які по досвіду якби роботи і в політичному секторі, і в громадському, в деяких областях громадські організації мають більшу вплив, більшу вагу, ніж політичні партії, які формально якби є всеукраїнськими і там мають мільйонну чисельність, але по факту це якби такі закриті клуби. І тому ті громадські організації, які вже стали частиною, які ввійшли в оргкомітет по проведенню народного праймеризу, якби вже готові проводити, звичайно, не у всіх областях, але в більшості областей ми готові проводити праймериз на рівні включно до округів. Тобто стоїть якби завдання, і ви дивились в матеріалах, да, порядок проведення і так далі, і так далі. Там мається на увазі округи з точки зору того, що не просто в області там провести загальний праймериз, да, а технічно це буде проводитись з прив'язкою до конкретних дільниць виборчих. Але результат все одно буде даватися на округ. Тобто, чи проходить в цьому окрузі кандидат, чи не проходить. В більшості областей наші громадські організації якби взяли на себе зобов'язання про те, що вони готові своїми власними силами донести до майбутніх виборців своє бачення цього, провести технічно і маючи досвід з точки зору методики проведення і всього іншого, якби є можливість провести такі опитування. Стоїть питання, що на даний момент, як би там не говорилось, але не весь громадський сектор ще задіяний в цьому процесі. І тому в тому числі цією прес-конференцією ми хотіли би закликати ті громадські організації, яким не байдуже майбутнє держави, так само долучитись до цього процесу і на партнерських, ну, в партнерських якби стосунках взяти участь в цьому процесі, в процесі проведення народного праймеризу. У нас якби методика відпрацьована, технологія, да, ми готові провести якби опитування. Більше того, хочу звернути вашу увагу, що ми будемо проводити ці опитування ще до початку виборчої кампанії. Тобто, як один із моментів, Максимально стоїть завдання узгодити, ну, з точки зору навіть опозиції, узгодити потенційно достойних і сильних кандидатів до того моменту, коли вже буде запізно, коли вже будуть вони зареєстровані як кандидати, і тоді вже дійсно кожен із них буде грати виборчу кампанію. Момент узгодження, знову ж таки, враховуючи те, що між політичними партіями самими не завжди є якесь порозуміння, ми маємо велику надію, що саме громадськість зможе вплинути на процес узгодження цих кандидатів. Саме шляхом проведення відкритих опитувань і відкритої системи праймеріз.